Праведний Філарет Милостивий жив у восьмому столітті в селищі Амнія Пафлагонської області, що в Малій Азії. Він був вихований у благочесті і страху Божому. Його дружина Феозва була із багатої і знатної сім'ї. У подружжя були діти, син Іоанн і доньки Іпатія та Єванфія. Філарет був багатим і знатним вельможею, але багатство його не радувало. Знаючи, як багато людей страждає від бідності, згадував він слова Спасителя про страшний суд і про малих цих, слова апостола про те, що людина, помираючи, нічого не забирає зі світу, рядки царя Давида про винагороду праведника. І Філарет прославився турботою про убогих. Одного разу ізмаїльтяни, араби, напали на Пафлагонію, спустошили країну і розграбували майно Філарета. У нього залишилося два воли, корова, декілька вуликів і будинок. Але й це останнє він поступово роздав бідним. Стійко і лагідно переносив він докори дружини і глузування дітей. «Я маю в схованках вам невідомих таке багатство й такі скарби», відповідав він рідним, котрих вистачить вам, навіть якщо ви і сто років проживете без праці і ні про що не піклуючись. І Господь відплатив Філаретові за його милосердя. Коли було віддано останню міру пшениці, його старий друг надіслав йому сорок мір, а після того, як жебракові було віддано теплий одяг, до Філарета повернулося багатство. У той час візантійська імператриця Ірина шукала наречену для сина, майбутнього співправителя Константина Багрянородного. Для цього по всій імперії вона розіслала послів. Вони не оминули й Амнії. Коли Філарет і Феозва дізналися, що високі гості мають відвідати і їхній дім, Філарет дуже зрадів. Феозва засмутилася. У домі не було взагалі ніякої їжі, а про належне частування годі було й думати. Але Філарет наказав дружині гарненько прибрати в будинку. Сусіди, дізнавшись, що повинні прибути царські посли, принесли вдосталь всього для багатого пиру. Посли відібрали для царських оглядин разом з десятьма найкрасивішими дівчатами внучку Філарета Марію. Вона перевершила своїх суперниць добротою та скромністю і стала царицею, а Константин Багрянородний щедро обдарував Філарета. Так повернулися до Філарета слава і багатство. Але, як і раніше, святий Філарет щедро роздавав милостиню і влаштовував трапези для жебраків. Він особисто служив їм під час цих трапез. Усі дивувалися смиренню Філарета і говорили: «Воістину, людина ця вся Божа, істинний учень Христовий». Своєму слузі праведник наказав зробити три шухляди і наповнити їх порізно золотими, срібними і мідними монетами. Із першої отримували милостиню зовсім незаможні, із другої отримували її ті, хто втратив кошти, а із третьої її отримували ті, хто лицемірно виманював гроші. Так, не приймаючи почестей, у смиренні і любові до убогих досяг блаженний старець дев'яноста років. Передбачаючи свою кончину, він вирушив до Константинопольського монастиря Родольфії. Там він роздав усе, що мав при собі, на монастирські потреби і жебракам. Покликавши рідних, праведний Філарет наставляв їх у любові до убогих та в нестяжательності і мирно приставився до Бога.
Помер він сімсот дев'яносто другого року і був похований в обителі Родольфія. Святість праведного Філарета підтвердило явлене після його смерті диво. Коли тіло святого несли до місця поховання, одна людина, одержима бісом, схопилася за гроб і йшла з похоронною процесією. На кладовищі відбулося зцілення біснуватого. Біс повалив людину на землю, а сам вийшов із неї. Багато й інших чудес і зцілень відбувалися біля гробу святого. Після смерті праведного Філарета його дружина Феозва трудилася, відновлюючи в Пафлагонії монастирі і храми, зруйновані під час іноземних навал.